Уявімо, що у твоєму класі планується екскурсія до іншого міста. Бюджет на автобусні квитки становить 2500 гривень. Як дізнатися, чи цього бюджету вистачить на квитки для всіх охочих поїхати на екскурсію? Тут стане в пригоді розгалужений алгоритм і програма на Python. Як саме, дивися далі у відео. Нагадуємо, розгалужений алгоритм – це алгоритм, у якому виконання команд залежить від певних умов. Його також називають алгоритмом з умовою. Умова може набувати лише двох значень – true, тобто істинного, правдивого, або false, тобто хибного, неправдивого. Розгалуження може бути повним або неповним. Алгоритм має повне розгалуження, якщо складається з окремих команд, на випадок істинності умови та на випадок її хибності. Алгоритм з неповним розгалуженням складається з однієї або кількох команд, які виконуються тільки якщо умова істинна. Команди на випадок хибності умови в ньому не передбачено. У мові програмування Python для реалізації розгалужених алгоритмів використовують певні ключові слова. Наприклад, конструкцію для повного розгалуження записують так: спершу умовний оператор if, що в перекладі з англійської означає «якщо», далі умова, після неї дві крапки. У наступному рядку з відступом від лівого краю записують команди, які буде виконано, якщо умова істинна, тобто вона повертає значення true. Далі записують ключове слово else, що в перекладі з англійської означає інакше, і дві крапки. У новому рядку з відступом від лівого краю записують команди, які потрібно виконати, якщо умова хибна, тобто вона повертає значення false. Щоб реалізувати неповне розгалуження, використовують тільки умовний оператор if та команди на випадок істинності умови, а на випадок хибності умови не передбачено виконання команд. Для умови розгалуженого алгоритму в Python також можна використовувати операції порівняння та відповідні оператори більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює, дорівнює. Зверни увагу, у математиці для дорівнює використовують тільки один знак, але в Python для цієї операції потрібно два знаки дорівнює, а в протилежній операції не дорівнює. Оператором є знак оклику і дорівнює. А як за допомогою операцій порівняння можна складати умови в Python, дізнаєшся за мить.
Повернімося до екскурсії та бюджету на квитки. Спробуємо створити відповідну програму в середовищі Thonny. Насамперед створюємо змінну budget для наявної суми грошей на квитки. Присвоюємо їй значення 2500. Наступною створимо змінну tickets для кількості квитків на екскурсію. Цій змінній не будемо присвоювати в коді конкретне значення, натомість зробимо так, щоб його можна було ввести з клавіатури під час користування програмою. Для цього вводимо функцію input, дужки та лапки, всередині яких вказуємо повідомлення, яке буде виводитися на екран. Наприклад, введи кількість квитків. Однак функція input повертає значення рядкового типу str, навіть якщо буде введено числове значення. Через це неможливо виконувати арифметичні операції. Тож рядковий тип даних потрібно перетворити на числовий із цілим числом, адже кількість квитків – це завжди ціле число. Для цього функцію input поміщаємо в int. До речі, у нас є відео про типи даних у Python. Рекомендуємо переглянути його, щоб більше дізнатися про цю тему. Далі додаємо змінну price для ціни за один квиток, а до неї функцію input, щоб вводити це значення з клавіатури. Цей рядковий тип даних також потрібно перетворити на числовий, але не int, бо в ціні можуть бути копійки, тобто це вже не буде цілим числом. А тому поміщаємо input у float, числовий тип даних із плавучою крапкою. Далі вводимо змінну total cost, щоб обчислити загальну суму для оплати всіх квитків. Для цього значення змінної tickets потрібно помножити на значення змінної price. Нам потрібно перевірити, чи є загальна сума для оплати всіх квитків меншою або більшою за наявний бюджет на квитки. Як це зробити? Зупини відео та подумай. Для цього скористаймося повним розгалуженням. Вводимо оператор if з умовою, яку потрібно перевірити, чи значення змінної totalCost менше або дорівнює значенню змінної budget і дві крапки. На випадок істинності цієї умови додаємо функцію print, щоб вивести повідомлення «Бюджет достатній». Далі вводимо else, дві крапки і функцію print. Якщо умова буде хибною, то на екрані з'явиться інше повідомлення «Бюджет недостатній». Програма готова. Натискаємо зверху на кнопку «Запустити поточний скрипт».
Бачимо в консолі повідомлення з проханням ввести кількість квитків. Вводимо, наприклад, 20, натискаємо Enter. Далі з'являється наступне повідомлення – ввести ціну за один квиток. Вводимо, наприклад, 100 і натискаємо ще раз Enter. І маємо результат – бюджет достатній. Бо якщо потрібно 20 квитків, кожен із яких коштує 100 гривень, то загальна сума для оплати становить 2000 гривень, а це менше за закладені в бюджеті 2500. Запускаємо програму ще раз. Кількість квитків не змінюємо – 20, а для ціни вводимо значення 140,50. І з'являється повідомлення, що бюджет недостатній, адже загальна сума для оплати квитків перевищує наявні 2500 гривень. Тож нам вдалося реалізувати програму із розгалуженням, однак кожну програму можна удосконалити. А які в тебе ідеї для покращення цієї програми? Напиши в коментарях. Запам'ятай, розгалужений алгоритм – це алгоритм, у якому виконання команд залежить від певних умов. У мові програмування Python для реалізації повного розгалуження використовують умовний оператор if та команди на випадок істинності умови. Далі ключове слово else та інші команди на випадок хибності умови. А для неповного розгалуження використовують тільки умовний оператор if та команди на випадок істинності умови, а на випадок хибності умови не передбачено виконання команд. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.